А ви помічали, що в Щедрику є слово, яке не зовсім в'яжеться до загального тексту? Зараз я вам про нього розкажу, друзі. З вами український історик Олександр Алфьоров. Текст нам добре відомий, проте слово "товар" там дійсно має специфічне значення. От зауважте, там овечки покотились, а ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тож таке враження, що господар має товар, овечки та оці от ягнята, які народились. Ну, складається враження, що у господаря якийсь магазин з товаром. До речі, не забувайте зайти в перший історичний інтернет-магазин, де можна обрати свою річ з історією. Залишу в описі до цього відео лінк. Але насправді, друзі, слово "товар" не про ягня та овечок. В Україні з давніх давен словом "товар" позначали велику худобу. Тож йдеться про всю худобу господаря, якому співають.